Наступний пункт – проекти для себе улюбленого чи себе улюбленої. Це варіант, коли ми беремо проект і працюємо над ним без дедлайнів. Чистий потік, без зобов'язань, без теми, без очікувань, чиста творчість.
Це найкращий варіант, мені здається.
Часто
Ну, коли без дедлайнів, це вообще просто. <laughs> Мені здається, в такий момент аж розкриваються всі ці, ну, творчі потоки.
без дедлайнів чи з дедлайнами?
Ну, без дедлайнів. То коли нема дедлайна, тоді воно так прям класно працює.
Спробуйте. Можливо, так, а можливо, ні.
Мені здається, навпаки.
Да.
Мені здається, навпаки.
От, да, я очікував практиків.
<laughs>
<clears throat> Дивіться, я спостерігаю за собою, що є моменти, коли саме жорсткі дедлайни, які не можна перенести, дають найбільш соковиті варіанти, творчі і креативні. Нещодавно мав розмову з своїм товаришем, він креативний директор в відомих телевізійних проєктах, і в нього десь така сама ситуація. Тобто під тиском коротких, жорстких дедлайнів і складних задач в нього також народжуються найбільш креативні рішення. Хоча, здавалося б, це, ну, парадокс, так не мало б бути. Але мозок працює так. <clears throat> Можливо, не у всіх. Але це так працює. Да, Вікторія.
Ну, просто хочу сказати, ну, чи це в мене так, чи просто це категорії людей, ну, є так, що просто дедлайн, вони створюють якийсь стрес, а коли стрес, це напруга, і коли напруга, тоді, ну, креативність занижується, понижається. Ну, це в мене так працює дійсно. Ну, може, двобічно можна подивитися на це, ну, якби і з того, і з того боку. Ну, коли треба швидко щось придумати, це теж, ну, працює, але, ну, коли вже нема ніяких таких, ну, жорстких умов, ну, воно повільно, коли і спокійно, ну, чомусь я так думаю, що, ну, так краще працює.
Працює по-різному. І дивіться, стрес, він відрізняється. Є стрес позитивний, який нас трохи мотивує, да? Трохи дає нам більш зібраності, і він не довготривалий. Тоді це допомагає нам розвиватись. Стрес, коли навколо літають, не знаю, там, ракети вибухають і все таке, ну, це там точно, да, не є позитивний стрес, і він негативно впливає на креативність, тому що ми переходимо, як по піраміді Маслоу, да, там, до найнижчих очікувань, коли ми починаємо шукати базові штуки, такі як безпека, там, харчування, вода, там, піклуємось про життя, і тоді зовсім не до креативності. Але невеличкі елементи стресу, вони допомагають організму бути більш згрупованим і допомагають творчості. Да. Але ця вправа про інше, да, про те, що ви можете взяти проект для себе і створити будь-що, що ви хочете, без всяких обмежень. Це допоможе зробити так, як ви хочете, а не хтось. І, можливо, це може стати вашим pet-проджектом чи вашим особистим проектом, який буде для вас чистою творчістю. І, можливо, це те, чим ви можете поділитися з людьми, люди зможуть оцінити, будуть вам вдячні, і ви зможете знайти бізнес-модель, як ви можете монетизувати цей проект, і він стане додатковим, а можливо, і основним вашим джерелом прибутків. Але стане чи не стане, я вам дуже рекомендую проект для себе в свою радість, де самі ви є замовниками, і ви можете робити і змінювати будь-що, будь-коли. Це абсолютно нормально. Це добре мати такий проект. Я вам дуже рекомендую час від часу гратись в таку історію легенько, розслаблено, творчо розкривати свій потенціал. Йдемо далі.